Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про сучасне воєнне озброєння, яким користуються наші воїни. Що ж новенького відбулося у техносвіті, давайте подивимось.
Я бачив забагато.
Гадаю, усе ще попереду.
Біткоін почав стрімко рости. чотирнадцятого березня біткоін досяг дев'ятимісячного максимуму, піднявшись на понад тридцять відсотків за чотири дні.
Nobody knows.
Ніхто не може знати, піде курс вгору, вниз чи по колу.
А за останню добу біткоін підскочив майже на десять відсотків до двадцяти шести тисяч п'ятсот тридцяти трьох доларів.
Я щойно заробила півмільйона за п'ять секунд.
Зріст відбувся завдяки підтримці з боку уряду США. За словами аналітиків, зміцнитися біткоїну допомогли дані про споживчі ціни в США, які показали, що інфляція продовжує зростати, але повільніше, ніж у попередньому місяці. Очікувані показники можуть змусити Федеральну резервну систему сповільнити або навіть призупинити підвищення процентних ставок наступного тижня.
Come on. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Варто нагадати, що історичним максимумом біткоїну була ціна шістдесят вісім тисяч п'ятсот тридцять доларів, після чого його вартість почала падати до позначки двадцяти двох тисяч доларів. Але двадцять дві тисячі – це ще досить висока ціна. Адже ви тільки уявіть, що під час першого обміну біткоїнів на реальний товар, який відбувся дві тисячі десятого року, американець Ласло Ханич за десять тисяч біткоїнів отримав дві піци.
M C Mikey. M C Ricky Ricky.
Ви уявляєте, як його бомбить останні тринадцять років? Для чіткішого розуміння, десять тисяч біткоїнів по теперішньому курсу коштують двісті шістдесят п'ять мільйонів доларів. Сподіваюся, хоча б піца була смачна. Рутинне витирання пилу скоро може піти у небуття. Вчені розробляють поверхні, що самоочищуються та перешкоджають налипанню пилу.
Mai curat și mai ușor, cu așa un ajutor, mister Proper.
Найбільшого успіху поки що досягли дослідники з Техаського університету в Остіні, розробивши покриття, з якого скочуються будь-які забруднення. Ця робота була орієнтована на пошук матеріалів для космічної апаратури. Проте самі дослідники кажуть, що їхній винахід буде корисним і на Землі.
Винахідники змінили геометрію волокон декількох матеріалів так, що вони утворюють пірамідоподібну поверхню. В ході випробувань важкий місячний пил, який вважається однією з найбільших неприємностей для космічних апаратів, просто збивався в купу і скочувався під впливом гравітації. За результатами тестування матеріалів, лише два відсотки забруднень залишалися на поверхні, що порівняно з тридцятьма п'ятьма у звичайних умовах є відмінним результатом.
Найкращою пропозицією було покликати тебе заміж.
Відмінний результат без переплат.
З чим вас і вітаємо. Компанія OpenAI офіційно представила свою нову мовну модель штучного інтелекту джі пі ті чотири, який здатний сприймати інформацію не тільки текстом, а й візуально.
Час літати.
Зазначається, що джі пі ті чотири став більш креативним і придатним для співпраці, ніж його попередник джі пі ті три і п'ять.
Мільярди людей живуть своїм життям у невіданні.
Він може генерувати, редагувати та виконувати з користувачами творчі та технічні письмові завдання, такі як створення пісень, написання сценаріїв або вивчення стилю письма користувача.
Настав час показати нам, що є реальним.
Нова модель здатна приймати зображення як вхідні дані та створювати підписи, класифікації та аналізи. Також джі пі ті чотири здатний обробляти понад двадцять п'ять тисяч слів тексту. Вже скоро ця розробка буде доступною на платній версії чат-боту джі пі ті плюс і ей пі ай для розробників програм і служб.
Я пам'ятаю це.
Це дежавю. Може, це не той сюжет, що здається.
Останнім часом майже всі новини зі світу технологій крутяться навколо чату джі пі ті, тому наступна новина буде не про Твіттер, вибач, Ілон, а про нашумівшу програму.
Ой, мамочко, ти хто такий?
Отож, американський автовиробник General Motors хоче зробити свої автомобілі більш балакучими.
Оце я догралася.
Компанія розробляє мовний помічник на основі чату джі пі ті, можливості якого повинні виходити за рамки розуміння простих інструкцій. Наприклад, якщо спалахує контрольна лампа, ви повинні мати можливість запитати автомобіль, чи можете ви продовжити рух з помилкою або вам слід негайно зупинитися. І якщо необхідно замінити шину, ви зможете запросити у транспортного засобу інструкцію, яка буде показана на екрані у вигляді відео. Юху! Забудьте про ес те о, машина сама розкаже, як її ремонтувати. Варто додати, що в січні на виставці технологій сі і ес компанія бі ем дабл ю представила ідею автомобіля, з яким люди можуть розмовляти.
Ти розмовляєш? Я тебе не скривджу.
Я думаю, це досить футуристично, але ж як інтригує.
Не людина вибирає авто. Не людина вибирає, не людина вибирає авто. Авто вибирає водія. Авто вибирає.
Віталій, а ти бачив, що на попередньому випуску Технодайджесту на Ютубі аж двісті переглядів? Ти уявляєш, які ми популярні? Гм, круто. Скоро в нас почнуть автографи на вулиці брати. Не лише за допомогою джавелінів та байрактарів українські бійці наближають нашу перемогу. Окупантам дістається й від П З Р К «Stinger». Ці комплекси можуть знищувати повітряні й наземні цілі і навіть крилаті ракети. Що відомо про цей зенітно-ракетний комплекс, давайте розберемося. «Stinger», що перекладається як «жало», американський переносний зенітно-ракетний комплекс класу «Земля-повітря» з інфрачервоною головкою самонаведення. Він призначений для ураження повітряних цілей від літаків до Б П Л А та крилатих ракет, а також для обстрілу надводних і наземних цілей. Стінгери одноразові. Вони оснащені цифровою системою обробки сигналу, прості у прицілюванні та мають високу боєздатність. Для найвищої ефективності для роботи із стінгером потрібні двоє військових. Один стріляє, а інший підносить ракети. Дальність ураження від двохсот до чотирьох тисяч сімсот п'ятдесяти метрів. Максимальна висота ураження три тисячі вісімсот метрів, максимальна швидкість сімсот п'ятдесят метрів за секунду. Для пострілу з Стінгера потрібно приєднати пусковий механізм до контейнера з ракетою та натиснути на спусковий гачок. Далі стрілець шукає ціль у небі. Коли головка самонаведення захопить ціль, відбувається вібрація. Тоді можна натискати на гачок, і ракета полетить до цілі. Контейнер після цього можна викидати, він одноразовий. Хочете побачити, як Stinger допомагають Зе Ес У у війні проти Росії? Дивіться на здоров'я. Сподобалося, як працює Stinger? Тоді не забувайте донатити на Зе Ес У. На цьому у мене все. З вами була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ», і якщо ви дивитесь нас на YouTube, то залишайте коментарі та ставте лайки. Побачимось за тиждень. До зустрічі!